П'ятниця, 3 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Троє малюків народились в перший день нового 2025 року у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Усі немовлята – хлопчики. Один з них – справжній богатир. Традиційно міський голова Олександр Симчишин привітав матусь новонароджених малюків і вручив їм подарунки. До слова, торік в Хмельницькій громаді з'явились на світ майже 3,5 тисячі немовлят.
Перші дні Нового року обов'язково вітаємо тих матусів, батьків і дітки, яких народилися або в новорічну ніч, а є і такі, ну або в перший день Нового року. Це чисто символічне вітання, ну але ми такий символізм підтримуємо, вітаємо фактично породіль 4 рази на рік. Це на День матері, на День вишиванки, на День міста, ну і на Новий рік. Цього року маємо троє діток, які народились в новорічну ніч або перший день Нового року, троє хлопчиків. Вітаю. Вітаю.
Першій дівчинці в мене 12 років, народилась 3655 56 сантиметрів. А цей хлопчик народився великий. Вага 5 кілограмів і 66 сантиметрів ріст. Ми, напевно, всі зараз віримо і надіємося в одну мрію, що закінчиться війна, і ми будемо жити мирно, спокійно, і наші діти під мирним небом. Це зараз основне.
Більше 115 тисяч тонн сміття потрапили на полігон минулого року у Хмельницькому. Ще декілька тонн одягу, взуття, зелених, будівельних та інших відходів мешканці громади привезли до центрів управління відходами. Кожен із них за рік відвідали більше 8 тисяч разів, а це вдвічі більше, ніж у 2023-му. Тим часом до гуфі-центру завітали близько 9 тисяч 600 відвідувачів. Підсумки підбили в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». У планах на 2025 рік розпочати експлуатацію системи очистки фільтрату та рекультивацію полігону побутових відходів.
У 2024 році ми, власне, завершили всі тендерні процедури, пов'язані з нашим проектом з ЄБРР. Тобто ми підписали угоду з консорціумом компаній, які будуть займатися рекультивацією діючого полігону, будівництво двох нових карт. Ми, власне, встановили станцію очистки фільтрату на полігоні.
На початку вже цього року ми плануємо її почати тестувати і згодом запустити її в експлуатацію. Також, що стосується центрів управління відходами, ми в 2024 році в два рази більше людей їх відвідало, ніж в 2023 році. Що найбільше люди приносили, це, мабуть, що одяг, близько 20 тонн за рік нам вдалося зібрати. І близько 30 тонн зелених відходів люди здали, близько 84 тонн будівельних відходів, близько тисячі кілограм пету, 500 кілограм HDPE і близько 4 тонн металу. Полігон загалом приймає в рік близько 100 тисяч тонн відходів. Ми бачимо по динаміці, що ця цифра збільшується з року в рік.
Майже 45 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійної лотереї на підтримку Збройних сил України. Протягом 2 місяців танцювальні колективи міста розігрували 7 унікальних лотів – гільзи та снаряди, які оздоблювали майстри Хмельниччини. Виручені кошти благодійники спрямують на закупівлю необхідного обладнання для українських захисників.
Колаборація становила центр, започаткував такий проект і долучив нашу хореографічну спілку Хмельниччини, наші неймовірні хореографічні колективи. Перші представники сьогодні вже є, які розіграли в себе на сторінки ці лоти. От, і спільно з пані Лесею ми слідкували правильно за такими чіткими донатами, і зараз в прямому ефірі ми рандомно виберемо переможців, тих, хто виконав всі умови.
Спільнота наша досить велика в Хмельницькій області, але найактивнішими виявилися керівники саме міста Хмельницького, які організували свої колективи. Це ансамбль танцю «Веселка», «Веснянка», «Козаки Поділля», «Берегині», «Подолянчик».
Роботодавець, який працевлаштує молодь за направленням служби зайнятості, може отримати часткову компенсацію. Її розмір складає 50% від мінімальної заробітної плати. На Хмельниччині таке відшкодування вже отримали 55 роботодавців. Компенсацію пропонують за працевлаштування молодих людей віком до 25 років, які мають страховий стаж не більше 12 місяців, та віком до 35 років, які влаштовуються на перше робоче місце. Для отримання відшкодування потрібно подати заяву до служби зайнятості особисто або через електронний кабінет.
У Хмельницькій області визначили 4 місця для занурення у Хрещенську купіль 6 січня. В обласному центрі їх традиційно облаштують на правому березі річки Південний Буг біля аварійно-рятувальної служби та на лівому поблизу ДЮСШ номер 3. На локаціях для занурення ДСНСівці розгорнуть пункти обігріву, де можна буде перевдягтись та випити чаю. А за безпекою людей стежитимуть рятувальники, медики та водолази. За охороною громадського порядку стежитимуть працівники поліції. Напередодні свята надзвичайники нагадали правила безпеки під час занурення у крижану воду.
Такі стандартні правила під час занурення, святкування водохреща. Їх є декілька, скажімо, основних таких пунктів. Це, звичайно ж, занурюватися потрібно в тих локаціях, в тих місцях визначених, де чергують рятувальники і де чергують медики. Ще таке правило – це відразу не скакати з поверхні в холодну воду, відповідно. І, скажімо, занурення дітей повинно проходити під наглядом дорослих.
Спонтанні такі процедури в крижаній воді в жодному разі не загартують організм і не нададуть йому великої користі. Тому потрібно ретельно зважити, готові ви до такої процедури чи ні, і чи готовий ваш організм. Наприклад, людям з хронічними захворюваннями, такими як серцево-судинні, наприклад, перенесений нещодавно інфаркт міокарда, чи стенокардії, аритмії, їм в жодному разі не можна занурюватися в крижану воду. Також це не можна робити людям, наприклад, з проблемами дихальної системи, перенесені пневмонії, нежить, отити, людям з цукровим діабетом, з епілепсіями. Також не варто цього робити, наприклад, вагітним і діткам до 7 років.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!